Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні огляд автомобіля. Цей автомобіль вже проданий, в принципі. Хочу більше просто вам показати, які... От приїхав дійсно автомобіль в ідеальному стані і його зразу купили. Хочу показати, які бувають. І так, це у нас Renault Trafic дві тисячі десятого року. Довга база, оригінальний пасажир, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Це у нас е, звичайні вже йдуть форсунки, автомобіль рестайлінговий, з новою панелью, з новими форсунками. Е, плюс взагалі цього от десятий рік, багато людей такі шукають. Плюс тому, що тут стоїть Євро четвертий мотор, в якому по заводу ще немає сажі. І форсунки стоять вже нові, такі вже як де в Євро п'ятого мотора. Тобто реально форсунки ходять дуже багато, дуже ярко себе зарекомендували, маленький розхід і невибагливі до соляри. І так більш детально по автомобілю. Я цей автомобіль, я зараз вставлю кусочок відео, який він був. От я його тільки автомобіль. Це у нас дві тисячі десятий рік, серебро. Зверху ще будуть релінги, я доставлю. Ось такі диски. Зимова гума. По кузову реально автомобіль без підкрасів. В дуже гарному стані. Як ми бачимо, форточки відкриваються. Ззаді розпашонка з дворниками. Парктроніки оригінальні. Ну, такі машина ще не полірована, нічого, але і так виглядає дуже круто. Ні ямок, нічого немає. Ззаді трошки гірша гума. Ну таке, що є, то є, вже таку, з такою купив. Звичайний бампер такий, без туманок. Якщо потрібно, туманки можу доставити. Оптика така ще не, не страшна. По салону, як я казав, все в чехлах. Якщо хочете, я цього взагалі можу не трогати. Тоді буде там на сто доларів машина дешевша, можу все залишити так, як є. Ну тут реально відмінний стан. На жаль, нема ключів, немає мого цього хлопця, який робить це, він вже почав до неї дивитися, не можу вам завести. В машині двісті шістдесят пробігу, двісті п'ятдесят вісім, там щось таке. Ну подивіться і на руль, і на все. Ну вона просто збереглась, ну, відмінно. Кондиціонер зроблять, буде працювати, все до бомби. Оці, бачите, яке розеточка, обично її витягують. Тут якісь, це аукс підключення там до магнітоли. Ну все в відмінному стані. І по ходовці ново. Коврик є також тут просто грязно, але я думаю, все буде зрозуміло. Ніде нічого не висічене. З цієї сторони також. Тримає, бо вони обично не тримають. Ні, ну, майже ні в єдиній машині. Є підігрів сидінь. Все теж чистеньке, все гарне.
Ззаді також все в чехлах. Ну, людина дивилась за автомобілем, кругом коврики, ніде ні ржавчин, нічого абсолютно. Можу це, кажу, залишити, бо ці чехли теж стоять около ста доларів. Якщо вас цікавить, то будь ласка. Ці всі будуть, ну, воно все зараз працює, але кондиціонер не працює. Я думаю, що там щось може навіть заправити, може щось з компресором побачу. Ну, зроблю сто відсотків. А, тут, до речі, також все ціленьке. Ззаді є полочка, є шторки. Це ж додатково самі ставили. Так, дах, цілесечки. Ні ямок, нічого. Коврики ззаді також. Під низом все нове. Я обожнюю такі автомобілі. По мотору також він шепче просто. Жалко, нема ключів. Я б вам зараз завів. Може пізніше я приїду, заведу. Ось таке авто. Який він був. От я його тільки привіз, і людина зразу зателефонувала, спитала, чи є щось подібне. Я йому скинув, який він був. І от зараз ви бачите, це буквально там чотири дня пройшло, і завтра це авто вже забирають. По цьому автомобілю я додав туманки спереді, їх в попередньому відео не було. І людина вже додатково замовила пофарбувати бампера, оцей низ і там ззаді в колір авто. І, в принципі, поліровка, хімчистка, все по автомобілю. А, релінги ще додав. По автомобілю більше нічого не робилося. Ходовку передивилися, я таке, в принципі, в кожному авто, і ходовка, і щоб кондиціонер працював, тому що в цьому авто не працював кондиціонер, а була проста утечка за того, на кріпленнях резинки замінили і все працює. І так, порожки у нас рівні, всі лейбочки на місці. Виглядає просто суперське. По кузову хочу сказати, є отут маленький підкрас арочки. І з другої сторони ще один манюсінький підкрас арочки. Все, автомобіль весь в оригіналі, всі вікна рідні. Ну, відмінний стан просто. От власник захотів, новий власник авто, щоб оці бампера були в колір. Ці всі парктроніки в колір пофарбували, бампер в колір пофарбували. Як на мене, дуже сучасно, дуже гарно виглядає. Автомобіль реально приїхав тільки, от я кажу, три-чотири дні. Тільки людині скинув відео, яке ви бачили, і зразу людина согласилася його купити. Почекали чотири-п'ять днів, і от він такий получився. Пройшли поліровки, хімчистки. А, ще, до речі, ролик на ньому замінив. І тут такий, я був на всіх авто, знімаю чохли, дивлюсь до сидінь, там все інше. В цьому автомобілю власник сказав навіть не знімати чохли. Зараз я це детально покажу. Порожки у нас також рівненькі. Каталізатор, це все на місці, нічого не вирізалось. Як ми бачимо, всі герметики оригінальні. Тут підкрасів немає. Реально просто відмінніший стан, якби всі такі автомобілі попадали, було б, звісно, дуже круто. Навіть видно по оптиці, та й так по всьому. Дуже гарно виглядає.
Так, по салону, як ми бачимо, такі дуже якісні чехли. Вони трошки грошей коштують, тому так людина не захотіла їх знімати. Подлокотник тримає, все бомба. Є одна подушка безпеки в рулю, є круїз-контроль. Кондиціонер вже заправлений, працює. Шестиступінчата механіка, як ми бачимо, ручечка ще оригінальна, ще не замінювалась. Магнітола, ні єдина кнопочка не витерта, все бомба. Тут якісь є проводки для AUX підключення від попереднього власника. Руль зберігся просто відмінно. Ну, от видно, я думаю, це не підготовлений руль, а реально оригінальний. Є парктроніки і є е, антибукс, E S P, як хто називає. Це дуже крута функція в цих автомобілях. Дуже допомагає взимку. Кругом є коврики, є домкрат у нас на місці, запаска також. Тут все в відміннішому стані. Попередній власник клеїв оці порожки, низи дверей, ноль взагалі, ніде ні ржавчини, нічого немає. І підкрасів так само. Є в нас тут електросклопідйомники, хромовані ручки, хромовані кольця. В багатьох автомобілях таке показую. Дуже гарно зберігся автомобіль. Тут також все ціленьке, всі низи дверей, ніде ні ржавчини, нічого немає. Автомобіль весь в ковриках. Зараз ззаді ще також покажу. Гарні чохли, дійсно якісні. Все чистенько, все працює. Два ключика запалювання має, круїзи, це все працює. А тут також видно сидіння всі повністю в чохлах, всі підсвіточки працюють. Тут можна звернути увагу, також коврики тут, коврики тут. Є, до речі, обдуви, як ми бачимо, і знизу, і зверху. Верх, як я вже не в одному відео казав, це кондиціонер, низ — це тепле повітря. Також в автомобіля є оригінальний догрівач, хтось називає Webasto. Ну, це догрівач, в принципі. Взимку дуже допомагає. Попередні власники доставили шторки. Дуже зручно. Автомобіль тонований, але шторки не заважають. Всі ці обдуви, це все працює повністю до кожної кнопочки. Якщо воно не працює, автомобіль попадає до мене, після мене воно вже все буде працювати. Ззаді також, як ми бачимо, є дворники з підігрівами задніх вікон. Всі ці омивачі, все працює також. Ой, сорі, треба відкрити спереду. В багатьох автомобілях отут треба нажати, щоб відкрити зад. І все.
Так, ззаді також, як ми бачимо, є шторки, є полочки. Останнім часом часто автомобілі попадають з полочками. Також є ззаді коврик. Знизу пол реально новий. Не не помняти нічого. Це від попереднього власника, тут якийсь вогнегасник, ключики. Я це все залишаю, не люблю це все витягувати. Тут все чітко. Як ми бачимо, сидіння знімаються. Потолочок чистенький. Так що дах. Дах ідеальний, рівненький, ніде не вм'ятий, нічого. Так, тут вже, думаю, все зрозуміло. Йдемо по мотору. Це у нас, до речі, автомобіль такий більш для країн Скандинавії. Зараз поясню чому. Відмінно працює. Ця що довга заводка, це такий стартер. В багатьох автомобілів є так, два, взагалі в Трафіка Віваро два види стартерів. Отакі, як тут стоїть, і є ще інші, я не пам'ятаю назви. Той заводиться прямо так з пів секунди, цей ніби трошки довше. Це все нормально, багато таких питань мені задають, це абсолютно норма. Так, двісті п'ятдесят вісім пробігу. Схожий на оригінальний, я думаю, що це оригінальний, дивлячись по стану автомобіля, всі ці каталізатор, це все на місці, моторний відсік зараз все покажу. От розхід на сім і два літра, я рахую, це просто відмінний розхід. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід із залишок палива і все інше. Всі, як ми бачимо, тут підсвіточки працюють, все тут світить. Тут же я показував. Йдемо до моторного відсіку. Ой, що це не можу достати. От тут чути роботу мотора. Працює просто відмінно. От, будь ласка, зверніть увагу, моторний відсік. Всі ці от там видно є е, кришечка. Всі ці все чистенько. Бачонок чистенький. За що я казав, що на країн Скандинавії, оце у нас плюсова клема. Це коли ви десь, не дай Бог, сів акумулятор, коли сильні морози, тут звідси плюсик, десь до кузова мінус, і можна звідси прикурювати автомобіль. Під капотом все хорошо. Також в країнах Скандинавії, ну, які автомобілі для цього зроблені, отут йдуть е- омивачі на вікно сюди. Тому що в попередніх, навіть не в попередніх, а тут оригінальні отут стоять, а в цих автомобілях їх переносять сюди, от на дворниках. Зверніть увагу, на багатьох авто таке є.
Які йдуть з плюсовою клемою, в них обов'язково буде вже догрівач салона і все інше. Все, кого що цікавить, подібні автомобілі, будь ласка, телефонуйте, завжди є великий вибір. Ну, в принципі, стараюся, щоб завжди був вибір, але не завжди так виходить, що в такому стані всі авто були. Є трошки гірші, є такі, ну, по-різному буває. Все, ще, до речі, ще покажу ззаду, ніяких димів, абсолютно нічого такого немає. Є специфічний такий запах, на камеру не передається, але він є, тому що вся екологія вся на місці. Все, кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Номер є під відео в описі. Також є ціна, скільки такий автомобіль коштує вже власнику. Все, до зустрічі.